Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема сьогоднішнього уроку – народна мудрість про осінь, прислів'я, прикмети. Микола Магера "Тополя". Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвіночок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Ми з вами на минулому уроці познайомилися з українською поетесою Лесею Вознюк і читали її вірш «Журавлі». Сьогодні ми з вами знайомимося з Миколою Магера, українським письменником та педагогом, і будемо читати його оповідання. Відкрийте підручник, сторінка 18. Прочитайте заголовок оповідання. Так, тополя. А поміркуйте, про що може йтися в тексті з таким заголовком? Що взагалі таке тополя? Так, тополя – це дерево, правильно. Тому, можливо, в тексті буде йти мова про дерево тополю. Підготуємося до виразного читання тексту і послухаємо, як його потрібно читати, дотримуючись всіх розділових знаків та інтонації. Сторінка 18-19. Послухайте. Тополя. Росла собі край дороги тополя. Все вгору та вгору. Повз неї вдень і вночі стрімголов мчали таксі, вантажні автомобілі, автобуси, ліниво повзли трактори з причепами, обкутували їдким димом мотоцикли і мопеди. Дорога гула, ревла, стогнала, а тополя то припадала пилом, то вмивалася дощами, то обсушувала свої листочки на сонці. Звикли до неї водії і пішоходи. Ковзали байдужими поглядами і мчали чи йшли далі. Якось уранці, коли сонце обняло своїми ласкавими променями дерево, на протилежному боці дороги чубатий хлопчина гукнув до мами, що вела його за руку. «Мамо, дивіться!» «Що там, сину?» «Тополя засвітилася». Жінка зупинилася і радісно усміхнулася. Тополя справді ніби зайнялася зсередини. Листочки навколо стовбура пожовкли, а зовні ще минувало око потемнілою густою зеленню.
Тому й здавалося, що дерево підсвічується невидимими світильниками. Хлопчик допитувався: "Мамо, там лампочки, як на ялинці?" Ні, Юрасику, то листочки так світяться. А хто їх посвітив? Осінь, мій хлопчику, осінь. Еге ж, мати й сином милувалися вродою тополі, а мимо мчали і мчали автомобілі. Прочитаємо слова, правильно ставлячи наголос. Повз, мчали, стрімголов, причепами, зайнялася, середини. Прочитайте ці слова самостійно. Поставте, будь ласка, відео на паузу і самостійно прочитайте текст, сторінка 18-19. Поспілкуємося, дамо відповіді на запитання. Як змінилася тополя? Так, вона починала жовтіти, правильно? Тому що прийшла осінь і листочки почали жовтіти. Скільки часу могла тривати описана подія? Так, декілька тижнів, правильно. Які ілюстрації ти можеш намалювати до цього твору? Так, тополю, яка жовтіє, тополю, на яку йде дощ, яку пронзають сонячне проміння, і вона стає жовтою. Так. А чи підходить малюнок, який у нас в підручнику, до оповідання? Так, звісно, підходить. Ми бачимо на малюнку, що вона пронизана сонячним світлом і жовтими листями, і що вона дійсно виглядає так, немов би світиться. Які кольори будуть переважати на цих малюнках? Так, жовті, теплі, багряні осінні кольори. Абсолютно вірно. Попрацюємо у Сторінка 12, вправа 1. Прочитаємо речення з відповідною інтонацією. Мамо, дивіться! З якою інтонацією ми прочитаємо це речення? Так, з окличною. Наступне речення читаємо. Мамо, там лампочки, як на ялинці? З якою інтонацією ми прочитаємо це речення? З питальною, розумнички. Останнє читаємо. Ні, Юрасику, то листочки так світяться. З якою інтонацією ми прочитаємо це речення? Так, зі спокійною, врівноваженою. Так, тому що в кінці цього речення ми бачимо крапку. Завдання 2. Визначимо, з якої частини оповідання взято речення. І нам з вами потрібно позначити. Подивіться, як на зразочку. Буквою О основну частину твору, буквою З зачин і буквою К кінцівку твору. Отже, дорога ревела, гула, стогнала. Це в нас основна частина, тому ми в клітинці позначили букву О. Наступна частинка. Росла собі край дороги тополя. Це буде зачин, основна частина чи кінцівка? З якої частини оповідання взяти це речення? Так, зачин, молодці. Наступне. Листочки навколо стовбура пожовкли. Це яка частина тексту? Зачин, основна частина чи кінцівка? Основна частина. Молодці. Наступна частинка. Мати з сином милувалася вродою тополі. Яка тут частинка тексту? Кінцівка, молодці, це останнє речення нашого оповідання. Сонце обняло своїм променями дерево. Це яка частинка оповідання? Зачин, основна чи кінцівка? Основна частина. Молодці, добре запам'ятали текст. Вправа 3 на сторінці 13. <clears throat> Запишіть, як із настанням осені змінилися дерева в шкільному дворі. Або ви можете написати, як змінилися дерева у вашому подвір'ї.
Підведемо підсумки. Твори якого жанру ми сьогодні прочитали? Так, оповідання. Хто його автор? Микола Магера. Що цікавого ми дізналися на уроці? Так, що коли листя жовкне, воно світиться крізь дерево, як лампочки на новорічній ялинці. А пригадаємо з вами, що таке геральдика з минулого уроку? Так, це наука про вивчення гербів різних країн та міст. Ваше домашнє завдання – оповідання Тополя прочитати та навчитися переказувати. Ми з вами закінчили урок читання. До нових зустрічей!